Вітаю, геймери! З вами Awalker. Сьогодні продовжимо детально розглядати та аналізувати інформацію з подкастів Word on the Street від 12 по 13 включно про розробку MMORPG Ghost з ведучими Скоттом Джонсоном і Грегом Стрітом. Також нагадаю, що в деяких випусках присутні ключові розробники студії, які діляться з нами додатковою інформацією. Запрошую вас підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Ваша підтримка дуже важлива. Дякую за увагу та приємного перегляду. 16 жовтня 2024 року на YouTube-каналі Fantastic Pixel Castle було викладено 12-й подкаст, в якому Скотт Джонсон з Грегом Стрітом, а також запрошеним гостем Крістіною, яка є віце-президентом з продукту, підсумовують результати ігрового тесту, обговорюють досвід тестувальників і плани на майбутнє. Крістіна ділиться враженнями від тестування, зокрема про блакитні зони та їх вплив на гру. А також студія святкує маленьку подію. Вони вже на протязі одного року ведуть ці подкасти щодо глибокого занурення в розробку Ghost та щиро дякують всім, хто приєднався до них у цій подорожі. Що ж, розглянемо найцікавіше з цього випуску. Грег Стріт говорить про те, як команда випереджає графік у розробці ігрового контенту. Вони вже мають багато матеріалів і амбітні плани на майбутнє. Обговорюється важливість ігрових тестів, які команда провела нещодавно. Вони активно збирають зворотний зв'язок від тестувальників для покращення гри. Команда розповідає про структуру ігрових сесій, зокрема про групові динаміки та досвід тестерів. Інженери успішно подвоїли кількість тестувальників для наступного ігрового тесту, що свідчить про їхній прогрес у розробці. Інструменти, доступні для розробників від Unreal Engine, значно спростили процес створення нового IP. Гнучкість у тестуванні дозволяє залучити більше гравців з різним досвідом, що покращує якість гри. Це також дозволяє зосередитися на створенні унікальних і різноманітних ігрових середовищ, що є важливим для залучення гравців. Ігрові тести є важливим етапом у розробці ігор, оскільки вони дають змогу отримати безпосередній зворотний зв'язок. Це дозволяє коригувати дизайн і механіки гри. Взаємодія з гравцями під час тестування допомагає розробникам зрозуміти, як їх гра сприймається. Геймери можуть вказати на моменти, які їх зацікавили або навпаки викликали труднощі, або ж навіть дуже не сподобалися. Невеликий розмір команди розробників полегшує комунікацію після тестування. Це дозволяє швидко обговорити результати та визначити подальші кроки у розробці. Команда тестування гри планує розширити кількість тестерів зі 100 до декількох тисяч, що дозволить залучити різноманітну аудиторію гравців для ММО. Залучення нових тестувальників передбачає їх вибірковість, щоб забезпечити якість тестування. Це допоможе зібрати корисний зворотний зв'язок від різних груп гравців. Команда хоче уникнути швидкого виснаження доступних тестерів, щоб забезпечити постійний приплив нових учасників. Це ключовий аспект для проведення якісного тестування. Існує потреба в балансуванні між залученням гравців, які хочуть тестувати гру, і тими, хто насправді бажає брати участь у розвитку проєкту.
Гравці бажають відчувати винагороду за свої зусилля у грі. Якщо дослідження не приносить задоволення, вони втрачають інтерес до цієї активності. Геймери часто будують структури, щоб досягти цікавих об'єктів, таких як кристали, але можуть бути розчаровані відсутністю винагороди. Розробка ігор часто стикається з проблемами комунікації та сприйняття вмісту. Важливо підтримувати прозорість та чіткість у спілкуванні з аудиторією, щоб уникнути непорозумінь. Наприклад, студія Larian з їхнім крайнім проєктом Baldur's Gate 3, які в ході всього етапу розробки підтримували тісний зв'язок зі спільнотою та тестерами. В заключенні ми отримали справді дивовижну та вражаючу гру року. Неправильне сприйняття ранніх версій ігор може призвести до негативних відгуків. Важливо зазначити, що показані матеріали є лише попередніми етапами розробки. Залучення спільноти до тестування може допомогти в отриманні конструктивних відгуків. Розробка візуального стилю є критично важливою для створення цілісного досвіду. Це допомагає відновити правильний настрій та атмосферу гри. Створення ігор вимагає ретельного планування та обдумування художнього стилю. Зміни в цьому напрямку та естетики можуть вплинути на сприйняття гри гравцями. Важливо зберегти унікальність, щоб не виглядати як інші популярні ігри. Тестування з великою кількістю гравців допомагає виявити проблеми, які можуть виникнути під час гри. Це важливий етап у процесі розробки. Передпродакшн є важливим етапом, на якому визначаються терміни та ресурси для створення гри. Це дозволяє ефективно планувати роботу команди. Попереднє виробництво включає створення вертикальних фрагментів, які представляють досвід гравця. Це важливо для забезпечення цілісності та якості ігрового процесу. Розробка вертикальних фрагментів дозволяє отримати впевненість у загальному баченні гри, що дає можливість протестувати ключові механіки на ранньому етапі. 28 листопада 2024 року було викладено 13-й подкаст, в якому Скотт Джонсон з Грегом Стрітом розповідають про прогрес у розробці, зокрема ігрові тести, біоми та механіку гри. Вони обговорюють важливість прозорості в розробці, тестування продуктивності та взаємодію з гравцями. Також розглядають баланс між хардкорними та звичайними гравцями, а також можливість створення історії через різні медіа. Перейдемо до розгляду цікавинок. Відсутність постійного контролю дозволяє команді швидше рухатися вперед, незважаючи на складнощі в комунікації з зацікавленими сторонами. Це суттєво впливає на продуктивність. Останні ігрові тести показали позитивні результати, зокрема збільшення кількості гравців. Використання сучасних технологій, таких як рушій Unreal Engine, полегшує процес розробки і забезпечує масштабність проєкту. Це важливо для досягнення високих стандартів якості. Гравці часто знаходять нестандартні рішення у грі, використовуючи механіки на свій розсуд. Це може призвести до несподіваних, але захоплюючих ігрових моментів. Геймери вважають, що навчитися проходити рейд чи квест найефективніше через відео, гайди або статті. Це дозволяє їм підготуватися до нових викликів. Коли розробляються нові боси або карти, гравці можуть стикатися з невідомими механіками. Це стимулює їх шукати креативні рішення для досягнення успіху.
Розробники прагнуть зберегти баланс між хардкорними та звичайними гравцями. Вони використовують правило 80%, щоб забезпечити доступність контенту для всіх. Про це я більше розповідав в попередньому випуску. Якщо вам буде цікаво, посилання буде в описі під цим відео. Модель підписки не завжди є оптимальною. Гравці часто відмовляються від неї, якщо контент не відповідає очікуванням. Важливо враховувати вплив моделі монетизації, особливо слід бути обережними з додаванням у гру лутбоксів, що можуть погіршити враження і викликати обурення спільноти. Акцентується увага на створенні впізнаваних біомів, які поєднують елементи реального світу з фантастичними аспектами. Це дозволяє відчути знайомство та новизну одночасно. Один з біомів, острови Манта, натхнений Карибами, створює атмосферу тропічного раю з пляжами та пальмами, що забезпечує очікування знайомих елементів. Додані елементи магії, такі як літаючі скати манти, надають унікальності. Гравці можуть взаємодіяти з цими створіннями, підвищуючи інтерес до дослідження світу за допомогою транспортних засобів, які не пов'язані з піратством. Створюються нові можливості. Це допомагає зберегти відчуття цілісного світу. Розробка включає в себе створення різноманітних біомів для забезпечення унікального ігрового досвіду. Студія прагне досягти балансу між кількістю біомів та їх деталізацією. Планується реалізувати від 3 до 5 біомів на початковому етапі ігрового тестування. Це допоможе уникнути одноманітності пейзажів та забезпечить більше деталей у кожному біомі. Ігровий процес передбачає зустрічі з NPC, які живуть у конкретних біомах. Гравці можуть знову зустрічати цих персонажів, що сприяє розвитку сюжету. Розробники експериментують з масштабами локацій, варіюючи їх розміри і текстури. Це дозволяє створити унікальний ігровий досвід, подібний до подорожі островами у Карибському морі. Геймери можуть відчувати ностальгію за старими зонами, але важливо розуміти, що ці зони не зберігаються назавжди. Розробники намагаються знайти баланс між ігровим досвідом та технічними обмеженнями. Телепортація в іграх може спростити досвід, але також ставить питання про важливість торговельних шляхів і подорожей. Це викликає інтерес до дизайну ігрового світу. Історія та персонажі мають велике значення і важливо створити світ, в якому вони хочуть проводити час. Це в свою чергу підвищує цінність франшизи. Розробники планують повернення до зон нижчого рівня через квести та системи винагород, які зможуть зацікавити гравців. Це допоможе підтримувати їхню цікавість до старих місць. Геймери часто не усвідомлюють, що ігровий світ потребує збереження стану, що є складним завданням для розробників. Збереження всього світу забезпечує унікальний досвід, де дії гравця мають наслідки. Розробники стикаються з викликами, пов'язаними з управлінням даними ігрового світу, оскільки потрібно зберігати лише важливі елементи. Це веде до необхідності оптимізації ресурсів. Обговорюється роль житла в іграх, зокрема, як це вплине на взаємодію гравців з навколишнім світом. Це питання викликало багато дискусій. Взаємодія з NPC у домашніх осередках та можливість будувати унікальні структури, що додає глибини ігровому процесу та дозволяє гравцям відчувати себе більш прив'язаними до світу. А що ви думаєте про ці подкасти? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалась моя розповідь, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Щиро дякую за перегляд та гарного настрою. З вами був Awalker. До зустрічі у наступному відео.